Так, друзі, ну що, ви на трибуні, і це нестандартний формат, це новини з заправки. Такі вже обставини, що зараз не вдома, тому маю тут з цього місця вам розповісти про найцікавіші новини, а вони є, бо є інсайди по Мудрику від Ігоря Циганика, є інсайди від Ігоря Бурбаса по Руслану Ротаню, є інформація по одному з бразильців Шахтаря, звісно, поговоримо про Лігу чемпіонів і згадаємо парашного, до речі, тільки з туалету і вийшов, парашного Франческо Тотті. Давайте починати. Новини з заправки. Отже, перша новина, і це Ліга чемпіонів. Вчора відбулось два поєдинки. Баварія Інтер, Інтер переміг 2-1, і Арсенал переміг Реал Мадрид з рахунком 3-0. Два шедевральні просто штрафні від Деклана Райса. Таке буває. Це, до речі, рекорд Ліги чемпіонів. Ніхто в плей-офф до цього не забивав два штрафні поспіль, власне, в плей-офф. Реал в цьому матчі виглядав, ну, прям максимально блідо, максимально слабко. Мені не сподобався абсолютно Реал. А Арсенал себе показав досить класно. Я не знаю, як мадридці будуть камбечити в другому поєдинку, але хочу вам сказати, що ну, мені би хотілося побачити Арсенал повище, бо трішки вже навіть набридла ця історія з мадридським Реалом, який постійно там бореться за цю Лігу чемпіонів, хочеться чогось нового, ну і якщо команда Сані Зінченка візьме собі цю нагороду, буде круто. Сьогодні будуть інші поєдинки, ось вам список. Друга новина на сьогодні. Металіст 1925 цікавиться Русланом Ротанем. Там вже йдуть певні перемовини. Ну і, звісно, ми розуміємо, що бюджет, гроші є у Металіста на Ротаня. От чи буде у нього бажання. Ми розуміємо, що Металіст може перебити пропозицію і від Шахтаря, і від Динамо, і від Полісся, від будь-кого, в принципі. Але от зараз, якщо говорити по харків'янам, то, ну, по-перше, їм треба <laughs> реально вийти в УПЛ. Це от якби основна у них задача – вийти в УПЛ. Якщо вони цього не зроблять, ну, тоді ні про якого Ротаня, мені здається, мова йти не буде, а от на наступний сезон все може бути. Хоча я би на місці Руслана Петровича, я би на Єврокубках сконцентрувався. Друга новина, цитата Франческо Тотті, який все-таки приїхав до Московії. Власне, я вам щойно говорив, ходив в туалет, виконував там свої звичайні людські справи. Все. Прямуємо далі. За Кевіном полює Наполі. Неаполітанський клуб хоче придбати бразильця Шахтаря. В принципі, це достатньо логічно. Кевін вже адаптувався в Україні. Якщо він буде продовжувати в тому ж дусі, то, в принципі, достатньо логічно буде, якщо Кевін піде на підвищення. Поки чітко помітно, що бразилець вже пройшов певний період адаптації і набагато більше приносить користі донечанам.
Ну і далі по Михайлу Мудрику найцікавіше в цьому випуску, друзі. По-перше, цитата Ігоря Циганика, що найпевніше вже відомий результат проби Б. Я про це, до речі, говорив раніше, що мені теж здається, що вже все відомо, просто юристи намагаються максимально пом'якшити цю історію. Скоріше за все, ми матимемо реально факт того, що проба Б підтвердилась, Мудрик все-таки вживав той мельдоній, там осознанно, неосознанно, інша справа. От, юристи, можливо, це пом'якшать. Що Мудрик робить в цей час? Мудрик слідкує за дівчатами, ось одна, ось інша. <laughs> Лайкайте, пишіть коменти, як вам одна, як вам друга. Тут вже таке питання. Займається спортом, максимально наближений у нього режим до того, який є, в принципі, у професійного футболіста. Єдине, що не тренується він з командою, це, звісно, заборонено йому робити. Ну, а вболівальники Челсі, вони сумують, це логічно, бо, як самі пишуть, короля не вистачає. Подивимося, що там буде з Мудриком надалі. Ну, скоріш за все, проба Б виявиться і вже виявилась позитивною, а там як юристи вже будуть робити і що їм вийде з цього, побачимо. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте. В принципі, ну, ситуація не найприємніша. Друзі, це були новини з заправки. Макс Коляда вам про них розповідав. Канал Трибуна, ставте вподобаєчки, де б я не був, завжди для вас розкажу все найцікавіше. Почуємось в наступних випусках. А так. Автобус би не прозівати.